Танкіст отак сидів з люка, він просто дивився на нас отак. Я в той момент подумав, що все, для мене війна закінчилась, що ми вже навоювалися. Я, як військовий з досвідом, розумів, що щось буде. 24 лютого, коли почалося повномасштабне вторгнення, я спокійно прийняв цей сигнал, сказав своїй дружині, щоб вона збирала речі, а сам виїхав для виконання своїх функцій. Я зі своїм напарником взяли снайперські комплекси, тепловізійні приціли, і ми виїхали на окружну місто Харкова на виїзді населеного пункту Дергачі. Там вже був блокпост військової частини 3017. Ми чекали колони ворога. Основна наша функція була, якби був прорив колони ворожої, відсікати ворожу піхоту. Коли ми перебували на цьому блокпості, нам постійно надходила інформація, що в вашу сторону їдуть ворожі танки, ворожа бронетехніка. Але, слава Богу, на той момент попереду нас стояли ще Збройні сили, вони спрацювали тоді і знищили ту колону, яка рухалася в наш бік. Через 2 дні я повернувся в військову частину і приєднався до своєї групи снайперів, до свого командира, підполковника Орлова. І почали з ним виконувати різні завдання на околицях міста Харкова. В основному займалися розвідкою, тому що ніхто на той момент ще толком не розумів, де знаходиться ворог, яка кількість їх, які сили, засоби у них є. Найбільше мені запам'ятався момент 5 березня ми зі своєю групою виїхали на розвідку в районі населеного пункту Елітне. Коли ми під'їхали к цьому населеному пункту, ми зіштовхнулися прямо з колоною ворога. Рухалася колона бронетехніки. На дозорі цієї колони був танк Т-72. Ми під'їхали нам в звичайній цивільній машині, прямо під'їхали до нього впритик. І танкіст отак сидів з люка, він просто дивився на нас отак. Я його обличчя на все життя запам'ятаю. Я в той момент подумав, що все, для мене війна закінчилась, що ми вже навоювалися. Але я не знаю, що він подумав в той момент, цей танкіст. Він жестом показав нам, що ми розворачувались. І ми, довго не думаючи, розвернулися і поїхали назад. На машині було тоді наклеєний скотч, щоб відрізняти один одного. Один із наших товаришів сказав, що ми зняли цей скотч. Ми перед тим, як виїжджати, ми зняли цей скотч. І я розумію, що це теж нас врятувало. Бо якби скотч був на машині, то вони, звісно ж, подумали, що це військові. Я тоді приїхав в частину, у мене аж борода посиділа, коли, я вже тоді думав, ну все. Колона бронетехніки була там БМП другі, я нарахував десь біля 20 штук було. Це величезна колона була. Я думаю, що він подумав на той момент, що ми цивільні. Тому що ми їхали на цивільній машині, скло було не тоноване, ми були по формі, зі зброєю, але я думаю, що він таки подумав, що ми цивільні. І він показав нам жест, що ми розверталися. І після цього ми навели нашу артилерію на цю колону. Декілька одиниць техніки тоді було знищено.